Доброго дня! Сьогодні у нас 9 червня. Хочу вам показати диньку. Називається вона Талісман. Це у нас Sakata. Вирощую її вперше, не було в мене її ніколи. Бачив там в інтернеті, вирощують люди її. Дуже вона мене так зацікавила своїм зовнішнім виглядом. Ну, рішив теж спробувати. Посадив я тут на тест три кущика. Так як вона у нас не відноситься до ранніх, то плоди у неї невеличкі. Як бачите, дуже таке цікаве листя в неї. Воно невелике на фоні інших динь, і воно більш темніше. В інших динь, що тут поруч, воно більш світліше, в неї більш темніше. Можливо, на камеру не передає, ну воно так і є. Ну, бачите, он, цвіте вона зараз активно, розкладається, розвивається. Ось, дивіться, яка динька вже зав'язалася. Вона така цікава, вона якби вже як з дольками йде. Ось маленька. Ну, потихеньку зав'язує. Потихеньку зав'язує. Ага, ось і на цій є. По одній такій динці на кожному кущику вже є. Ну, там і меншенькі є, вже ось відцвітаються, ось бачите. Ну, така цікава динька. Ну, побачимо, що воно з неї вийде. Має, в принципі, бути вона врожайна. Начебто я там дивився відгук про неї, там писали і фото було, що доволі таки багато в'яжеться на ній плодів. Ну, будемо бачити. Ну, розвивається доволі непогано, подобається мені. Наразі все добре. Будемо за нею слідкувати. Прийде час врожаю, будемо знімати, скільки вона там набере по вазі, які будуть смакові, скільки цукрів, все будемо фіксувати. Ну, а наразі оце вона так у мене виглядає. Три кущика динька Талісман від Сакати.